Лозовій дали понад шість мільйонів гривень на ремонт магістрального водогону вздовж проспекту Перемоги. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Гроші виділяють з державного бюджету. Керуватиме реконструкцією житлово-комунальний департамент облдержадміністрації.
Є розпорядження Кабінету міністрів про розподіл коштів, і в ці заходи е, попав наш об'єкт, е, водопровод по проспекту Перемоги вартістю шість мільйонів триста п'ятдесят чотири гривні.
Замінити мають ділянку від третього мікрорайону в районі моста Моторного до Палацу культури. Водогін знаходиться в аварійному стані. Останній порив на ньому трапився вчора, дев'ятнадцятого травня. У місті кілька годин не було води. Водяники знижували тиск, щоб відремонтувати трубу. Три роки тому замінили іншу частину цього магістрального водогону від початку на підприємстві «Лозова водоканал» до третього мікрорайону. Тепер роботу продовжують.